БРДМ тепер заводиться з півоберта. Хоча ще 2 тижні тому здавалося, що повернути старого броньовика до життя неможливо. В автогосподарстві міліції поставили на колеса найпершу одиницю важкої техніки, яку отримав спецбатальйон «Чернігів» у неробочому стані.
На перший погляд, навіть не можна було уявити, що далі робити з цим автомобілем.
Панцирнику вже 36. Довгі роки він простояв законсервованим, зі спущеними колесами. В одному баку 100 літрів води, в іншому – лід. Тож зі столичного складу техніку тягнули на платформі.
Перше, що необхідно було зробити, це на автомобілі не працювало зчеплення, не в робочому стані був двигун. Провести ТО, замінити мастила, не працювало електрообладнання, теж треба було його встановлювати.
Але слюсарі запевняють, як на такий вік стан у машини чудовий.
Мне повезло, что это, во-первых, была военная техника. Это первой категории техника. Она довольно качественно сделана.
Своєю роботою ремонтник задоволений. Двигун блищить і шепоче, як новенький. Хоча навіть добратися до серця такого броньовика непросто.
Очень неудобно, но это надо.
Майстри у гаражі міліції звикли працювати з легковиками, газелями та автозаками. Бронетехніка для них у новинку, але розібралися швидко.
Грубо говоря, такие двигателя применяются, как на этом автомобиле, на ГАЗ-3307. Они одинаковые, грубо говоря, по конструкции. Поэтому мне не составило труда просто-напросто делать так, как я знаю.
Трохи читали інструкції, трохи що споминалося, ето, забуте.
Пан Микола їздив на точно такому ж БРДМі 30 років тому, коли служив строкову. Каже, відтоді, мабуть, і ця машина ремонту не знала.
Це, звісно, нелегко, бо ето, багато чого не вистачає, того й того. То 30 років простояла, розкомплектоване багато чого. Все, то резинки, то все пропало вже. По-любому треба міняти.
Перше за 40 років роботи в автогосподарстві побачив броньовика Анатолій Пономаренко. Тепер майструє сидіння для стрілка розвідувально-дозорної машини.
Є приблизительні схеми, ну, по заводському ми не зробимо, звісно. Ну, постараємося зробити так, щоб було удобно.
Свою частину ремонту міліцейські автослюсарі практично завершили. Зараз готують БРДМ до фарбування. Гроші на це зібрали волонтери. Але вирушити в АТО він ще не готовий.
Треба встановити тримплекса, треба встановити систему навігації, треба встановити систему керування вогнем.
Усе це обладнання обіцяють налаштувати на Чезарі. І вже приблизно за місяць БРДМ поїде на схід допомагати спецбатальйону «Чернігів».